Усім привіт! Ми продовжуємо нашу тему про шопінг, і сьогодні ми знову в Лавіні. Ну і перше, куди ми зайдемо, це магазин CROPP. Перше, що нас тут зустрічає, ось такі шортики з ось такими от вісюльками з камінчиків, можна так сказати. 1000 гривень коштує. Також до цих шортиків йде ось така от джинсовочка за 1400 гривень. А далі за 800 гривень сарафанчик, він в такому ніжно-фіолетово-синьому кольорі, якомусь такому квадратик. Також ще сукня за 800 гривень, у неї досить прикольний стиль, мені дуже сподобався. Як ви бачите, незвичненько, можна так сказати. Також за 900 гривень ось такі шортики, вони переливаються, вони наче як у блискітках. Я не знаю, це зараз, до речі, модно, але, якщо чесно, мені не подобається. 1400 гривень біла сукня, досить гарна. Тут також ось такі затяжечки йдуть, як у цій от рожевій, яку я показувала. Ось, як ви бачите. Далі 900 гривень сукня, вона блакитного кольору, з коротким рукавом, резинка на талії. 699 гривень звичайний сарафанчик, є в білому кольорі ось такому, також є в помаранчевому, жовтому та рожевому. 699 гривень сукня в білому кольорі з квіточками. А ще за 1300 гривень фіолетова сукня, ось така, з резинкою на талії. Є ще не в фіолетовому, а є в помаранчевому та чорному і білому кольорі. Далі шортики 800 гривень, ось такі з дірками, а також за 359 гривень ось такий топ з сердечком. Є, до речі, в різних принтах тут топи, ось, наприклад, 359 гривень, знову ж таки, сердечко зроблене з надписом та квітками. За 900 гривень сукня зроблена у вигляді сорочки, можна так сказати, з коротким рукавом та ось такою ось затяжкою на талії. Є ще в блакитному кольорі. 900 гривень сукня з трояндами, з коротким рукавом і довгою спідницею. Досить гарно, прикольно, в принципі, і тут ще ось такий розріз знизу. Також є з цієї ж тканини спідниця за 500 гривень. Далі 699 гривень шорти з ось таким дракончиком, з метеликами за 699 гривень чорні, 699 гривень уже світло-блакитні.
Ось такий тут метелик прикольний. Далі у нас за 799 гривень білі шортики. Далі ось така біла сукня за 700 гривень. У неї такі чорні квіточки, можна так сказати, і ось така спідничка в неї. Ось так вона виглядає на манекені зліва. А також ще за 499 гривень ось така сорочка з коротким рукавом та сердечками. Ось що я буду приміряти сьогодні. Сукні ось такі гарні. І перше. Просто неймовірна сукня з ромашками. Вона, я не знаю, вона дуже ніжна, вона дуже гарна, але вона трошки зверху на мені величкувата, тому я її, на жаль, не взяла. Тут, до речі, ось такий замочок іде збоку. А так, то вона просто-просто неймовірна, вона мені дуже-дуже-дуже сподобалась, але все ж таки вона зверху на мене велика, тому я її не придбала. Але ось так вона виглядає на мені. Коштує така краса 1300 гривень, розмір S, ну і матеріал цієї сукні 100% поліестер. Далі я ще приміряла цей сарафанчик блакитного кольору в клітинку таку білу. Досить гарно, але все ж таки це щось не моє. По-перше, і колір не мій, і якийсь фасон не мій, не знаю, я не звикла таке носити. Але все ж таки, ось так воно виглядає. Тут ще резиночка на спинці ось така, ось так попереду. Власне кажучи, це, до речі, я приміряла розмір S, коштує 800 гривень. Також я ще приміряла інший розмір, можете оцінювати самі, який краще на мені виглядає. Насправді, в принципі, різниці такої сильно не видно, але все ж таки вона є. Це був розмір XS у мене. Ну і матеріал сукні 100% поліестер. Ну і, звісно, я не могла не приміряти ось цю сукню з цими от затяжками, ось такими, можна так сказати, вирізом на талії. Я не знаю, вона просто суперська, ось така вона рожевенька, ніжна, рукавчик просто суперський. Ось так позаду виглядає. Позаду досить просто, але все ж таки попереду. Ой, це просто круто, я вважаю. Зараз ще поближче вам покажу ось ці затяжки на спідниці її. Я не знаю, просто клас. Розмір S коштує 800 гривень, 100% поліестер. Далі ніжно-фіолетова сукня, ось такий у неї рукав широкий, можна так сказати, досить вільний. Тут проблема в тому, що у мене ось тут якось складки якісь ідуть, яких, мабуть, не повинно бути. І тут, до речі, шорти під цією спідницею, це просто супер, я вважаю. Так, тут резинка у нас на талії, ось так воно позаду виглядає, застягується на гудзик зверху, як ви бачите. Ну і загалом класно, але колір не мій. 900 гривень, 34 розмір, 100% віскоза. І гудзик на додаток. Далі ще одна сукня. Тут, до речі, я не знаю, як краще рукава носити, можливо, ось так, можливо, трохи спустити, але все ж таки рожевого кольору з білими ось такими квіточками, з зав'язкою зверху.
Ось так воно збоку виглядає, позаду виглядає, досить гарно. Ну і коштує ця сукня 700 гривень, розмір XS, виготовлена вона з 95% поліестру та 5% еластану. Далі, по суті, така ж сама сукня в плані її пошиву, але з іншої тканини, як ви бачите. Тут же вона чорного кольору, з ось такими от квіточками, ну і загалом така сама, просто колір інший. Тому якось так, я навіть не знаю, як красивіше. Мабуть, все ж таки рожева краще, особливо на літо. 699 гривень, XS, ну і матеріал той самий. А далі магазин SINSAY. SINSAY я покажу новинки якісь, також примірю дещо. Ось це от цей відділ, це, до речі, нова колекція у них, я вже 100 разів показувала в попередніх відео, хто не бачив, можете подивитися. Ну а так, то у нас є 400 гривень ось такий комбінезончик, він біло-чорного кольору, ось такого, як ви бачите. 500 гривень шортики, звичайненькі, світленькі, також за 549 гривень, чорні 549 гривень з дірками такими, 549 гривень білі з дірками, як ви бачите, ось такі дірки тут. Футболочки 219 гривень з літнім таким принтом, але я не знаю, мені не подобаються такі футболки, 279 гривень. Також ще є ось така за 219 гривень, ну але знову ж таки мені таке не сильно заходить чомусь, не знаю. 499 гривень шортики фіолетового кольору. Також є ще в білому, салатовому кольорі, також тілесному, темнішого салатовому <laughs> кольорі. Ось такі рожеві за 500 гривень, ще є за 599 гривень такі прикольні досить. 329 гривень білі шортики. За 400 гривень ось така темно-синьо-чорна сукня з горошком. Також ще за 799 гривень сукня, вона йде на гудзиках і з довгим рукавом. Також ще є ось така рожева з пояском таким, і коштує така 549. Ще за 549 гривень ось такий купальник, і до нього йдуть ось такі шльопанці за 129 гривень. Ну, а далі, як ви знаєте, я не озвучую там біжутерію, аксесуари, тому без моїх коментарів.
Ну, а зараз я покажу, що ж я все ж таки примірюю. І це ось такі дві сукні, шортики та іще шльопанці ось такі. Перше, шортики, вони досить гарні. Я хотіла б собі купити шорти, але ну якось це не моє ось таке, я хотіла б однотонні. Але все ж таки дизайн прикольний, тому досить гарні, як на мій погляд. Приміряла їх в 32 розмірі і коштують вони 600 гривень. Ну а далі сукня, сарафанчик ось такий білий з синіми квіточками. В принципі, прикольно, але не знаю, якось не моє, щось сьогодні все не моє. <laughs> Ось так він позаду виглядає, у нього ось такі бретельки, ось так вблизі виглядає, ну, досить гарно. І матеріал, в принципі, також нормальний. 499 гривень, розмір 2XS, матеріал 98% поліестер, 2% еластану. Далі я приміряла цю сукню з довгою вже спідницею та ось ці от шльопанці. Приміряла їх в 39 розмірі, в принципі, я завжди ношу 39-40, тож вони, в принципі, по нозі якраз таки зроблені. Ну і сукня, у неї ось такий виріз прикольний, позаду вона виглядає ось так. Ну, в принципі, гарно, але я не звикла до довгих спідниць. Коштує 719 гривень, розмір 2XS, матеріал 98 поліестер, 2 еластан. Ну і ось ці от шльопанці, капці, не знаю, як правильно навіть їх назвати, коштують 400 гривень, розмір, як я вже казала, 39-й. І ось так вони виглядають смузочку з бантиком. Далі я ще зайшла в магазин TERRANOVA, і тут нас зустрічає сукня за 700 гривень. Ось така вона біла, у неї резинка на талії, ще є в синьому кольорі, як ви можете бачити. А далі 249 гривень рожевий топ з затяжками, 299 гривень ось така футболка топ, є ще в блакитному білому кольорі вона.
500 гривень ось така в буквальному сенсі сітка, є в ось такому тілесному кольорі, тут, до речі, підкладка під груди, і в чорному кольорі є ще. 549 гривень спідничка джинсова, ось така звичайненька, в принципі. Далі за 200-300 гривень звичайний топ Good Vibes Only. Є в різних кольорах: чорний, рожевий, більш блакитно-фіолетовий якийсь такий, білий, зелений, салатовий колір, також ще є рожевий та червоний. Далі ще звичайний топ за 349 гривень, Become the Change, є в фіолетовому, є в рожевому кольорі, є в білому кольорі. 249 гривень топ з надписом Happy, також за 199 гривень топ зелений з ромашками.
За 279 гривень топ рожевий, жовтий з квіточками ось такими ось. Також сумка 399 гривень джинсова з ось такою от цепочкою. І шортики, вони різні тут, я тут вже детально так сильно не показувала, просто показала їх різноманіття. Ось, наприклад, за 700 гривень. 449 гривень білий топ, звичайненький, ось такий, є ще в чорному кольорі. А також 649 гривень сукня червона, йде вона по талії, довга спідниця така досить у неї, як ви бачите. Тут ніякого розрізу знизу нема, просто пряма. За 1000 гривень ось така звичайненька, досить біла сукня на бретельках таких, а також ще є за 799 гривень сукня в горошок. Ще є сукня за 900 гривень, ось така вона біла, в неї трояндочки гарні. Досить прикольно вона висить ось тут, досить гарно. 699 гривень сукня, знову ж таки, в білому кольорі, з квітками.
Далі такого самого пошиву за 649 гривень, але вона вже така персиково-тілесна, можна так сказати, без малюнку. Також є ще ось така яскраво рожева сукня. Ще є топ 349 гривень Лавис. Є в білому кольорі ось такому, є ще в рожево-червоному якомусь такому, можна так сказати, цей колір. Ну і ще є ось такий ніжно-салатовий топ. Далі ще сукня за 699 гривень, фіолетові квіточки тут, також є ще помаранчеві квіточки, як ви бачите, і в чорному кольорі є ще ось така сама. Далі ще ось така сукня за 1000 гривень, у неї йде ось така резиночка на талії, довга ось така спідничка. Ось так вона виглядає на манекені, звісно, не сильно видно, але все ж таки. 499 гривень футболка ось така, 1000 гривень, знову ж таки, сукня чорного кольору з довгою спідничкою. Далі я знайшла просто суперську тенісну спідничку за 600 гривень, але, на жаль, мого розміру не було. Ну і зараз ми йдемо в примірочну, і ось так, до речі, виглядає магазин, досить прикольно. Тут примірочна знаходиться на другому поверсі, хто не знав.
Ну і ось що я буду приміряти дві суконьки. Більше я нічого не знайшла для себе. Перша сукня. Як я і казала, висить воно гарно. Висить гарно, але на мені як воно виглядає, господи, я не знаю, це просто жах, я вважаю, тому що, ну, подивіться, позаду як виглядає. Тут ще поясок, до речі, йде, і загалом під низом шортики, до речі, йдуть. Ну, це от її респект. А за все інше не респект. Тут подивіться, от що це от висить знизу грудей, я не знаю, це жах. 900 гривень, розмір S я приміряла, матеріал 100% поліестеру. Друга сукня ще гірша, я вам так скажу, бо вона просто висить на мені, не більше, не менше, вона взагалі, я не знаю, що це таке, там ось така підкладка знизу, я не знаю, я розчарована в цей раз Террановою. 1000 гривень розмір XS, сказав, це от чудо. Матеріал 100% віскоза. І так співпало, коли я вже виходила з примірочної, половині вимкнули світло, тому виходила в темряві з Терранови. Але потім, до речі, як тільки я вимкнула камеру, то світло вимкнули назад. І дещо новеньке – це CALLIOPE, я ніколи його не знімала і сьогодні зніму. 700 гривень біла ось така сукня з затяжками на талії, можна так сказати, є ще в жовтому та чорному кольорі. 599 гривень зелений ось такий топ, є в білому кольорі ще. 1000 гривень сукня, вона фіолетова ось така, з квіточками, досить гарна. Є ще в білому кольорі, в білому краще, мені здається. А далі 599 гривень ось така от сукня. 499 гривень спідничка тенісна, можна так сказати, в тілесному такому кольорі. Є ще в більш такому молочному. 599 гривень спідниця, вона рожева, досить цікавий у неї стиль. Ось так вона попереду, ось так позаду виглядає. Позаду, як ви бачите, просто звичайненька, а спереді вже прикольненька. 700 гривень сукня, точніше сарафанчик, можна так сказати, в трьох кольорах є.
Далі ще ось така сукня, ось так вона сидить на манекені, є ще, як ви бачите, в чорному кольорі така сама, ну і ось цьому от блакитному, синьому такому. А коштує вона 1000 гривень. А також ще 549 гривень топи два, як прям з тої ж тканини, як ці сукні. 1400 гривень сукня фіолетова, у неї ще ось такі от вирізи на талії по боках, досить цікавенько, досить гарнесенько, є ще в чорному кольорі.
400 гривень футболка ось така, є помаранчева, є зелена, а також до них йдуть ось такі шортики за 600 гривень, також у двох кольорах. 699 гривень штанці рожевого кольору, досить гарні, також у них є дірка на одному з колін. 249 гривень сорочка з довгим рукавом, ось таку ось смужечку. Також є ще ось такі шортики за 800 гривень, вони в розводах, досить гарні, цікаві. І загалом ось такі тут є шортики. Вони, до речі, всі по 799 гривень. Сукня 699 гривень, ось ця от жовтенька, досить гарна. А також за 500 гривень топ є в жовтому, а є в білому кольорі. Також ще є за 600 гривень боді в жовтому та білому кольорі. Тут знизу йдуть два ось такі гудзика. Ну і далі ось така спідничка за 400 гривень, вона є в різних кольорах, як ви бачите. Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, що вам сподобалось, який магазин ви взагалі любите відвідувати, аби зашопитись одягом. Ну і загалом всім бувайте і до нових зустрічей!